Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я сьогодні в першу чергу вітаю усіх вас із святом Стрітення Господнього. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні прийшли у цей храм, щоб молитовно згадати велику подію Стрітення праведним Симеоном немовлятки Ісуса Христа. Ми виголошуємо радуйся, благодатна, возвеличуючи Пресвяту Богородицю, яка принесла, власне, це немовля. І тому це свято і називаємо Господсько-Богородичним, тому що присвячене воно і Спасителю, присвячене і Божій Матері. За висловом богословів ми чуємо, що це зустріч Старого і Нового Заповіту. За висловом людей ми чуємо інколи, що це зустріч зими з весною, зустріч чогось із чимось. Але що для нас, християн, означає це свято? І ми називаємо його святом. Ми маємо в першу чергу перед собою живе свідчення людини, яка в цьому немовляті впізнає і виголошує Спасителя світу. Це праведний Симеон, старець, який віком своїм торкався глибини століть. За переданням, це був одним із тих, хто перекладав священне Писання, і на місці, де пророка Ісаї звучить «Діва в чреві народить, зачне і народить сина», він засумнівався, як діва може взагалі зачати і родити. І хотів написати «жінка, жінка зачне і родить». І ангел не дав йому поправити це слово, а власне написати «діва зачне», і вона ж і родить. А для того, щоб переконався, сподобав його жити більше 300 років. І ось ті чудеса, які пов'язані із життям Ісуса Христа, і це живе свідчення праведного Симеона, що він на руках тримає Спасителя світу, є ствердженням для нас, що віра наша сприймається не лише на вірі в буття Боже, в прихід Божий, а стверджується це і на історичних фактах.
І тому кожна мить, кожна історія, кожна подія пов'язана із життям Ісуса Христа. Це для нас є радість, тому що ми постійно шукаємо підтвердження своєї віри. Постійно віримо в Бога, але бажано б, щоб це хтось підтвердив. Бажано, щоб щось це підтвердило. Ми весь час в пошуках. І це є добре. Добре робить та людина, яка постійно шукає Христа. Постійно у всьому бачить Бога і шукає Його. Тому що сказати, якщо ти знайшов Христа, то означає, що ти не знайшов Його. Бо як можна об'яти необ'ятне? Як можна побачити людськими очима того, який створив світ, коли ми сам світ не можемо побачити, сам світ не можемо зрозуміти? Як сказав один із філософів, дивлячись на цей світ і людей в цьому світі, що я знаю те, що я нічого не знаю. І чим більше заглиблюєшся в ці істини, тим розумієш, наскільки дрібний, наскільки малий людський розум, щоби збагнути незбагненне, зрозуміти те, чого неможливо зрозуміти, як кажуть, дойти до істини, тому що істина є Христос. Нам би щось інше, але все геніально є простим. І проповідь Ісуса Христа не є якась глибоко філософська, а достатньо проста для людей. Він пояснює євангельські істини на простих життєвих прикладах, щоби оцю спасительну віру могли розуміти всі, хто має освіту, не має освіту, має знання, має мало знань чи багато, але Господь опікується всіми, щоб всі наслідували Царство Небесне. І ось як символ цієї великої віри, яку ми сьогодні маємо, сама ж віруюча людська спільнота виражає в запалені свічі, як символа нашої віри. Виражає цю постійність своєї віри, немов би горіння цієї свічки. І тому, власне, на свято Стрітення ми приносимо маленьке натхнення нашої віри, маленьке вираження нашої віри – це свіча, яку ми тримаємо в руках.
І тому, носячи цей символ віри в руках, ми в першу чергу стверджуємо те, що ми віримо в прихід Спасителя на цю землю. Ми стверджуємо те, що ми віримо в Його викупну жертву, віримо в Воскресіння. І в ознак цієї віри, цього символу палаючого вогню, Господь, власне, і в Пасху дає для нас можливість ще і ще раз кожен рік переконатися сходженням благодатного вогню. І тому сьогодні ми за нашим православним українським звичаєм прийшли до храму, щоб не лише освятити воду, а й освятити свічі. Ми по-різному до них відносимось, по-різному їх називаємо, але все це ствердження нашої віри. Інколи ми чуємо вислів свічки-громовиці, бо коли грім гримить, треба запалити цю свічу. Не сама свіча відганяє, відганяє наша молитва, яку ми звершуємо, запаливши цю свічу. Тому що все залежить від самої людини. Але як символ нашої молитви, як символ нашої віри, натхнення, горіння нашої віри, ми ці свічі запалюємо, освячуємо на Стрітення, тримаємо як символ під час читання страсних Євангелій на Пасху, тому що Христос своїм життям, своїм стражданням, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Тому хай ці свічі, які ви сьогодні принесли, отримавши благодать Святого Духа, яка спочина на них через ваші молитви, милосердний Господь хай благословить, щоб дім кожного, хто буде звершувати молитви, запаливши цю стрічку, запаливши цю свічку, Господь омине кожен дім, вислухавши молитву кожної віруючої людини. Тому я закликаю в сьогоднішній день на всіх вас Боже благословення, вітаю усіх святом, і хай біда, лихо, напасть минають ваші доми, а ви, щиро молившись вдома, завжди отримуєте Боже благословення і Боже натхнення для праці і життя, щасливе життя в цьому житті на багато-багато років. Я закликаю всіх вас взяти свічі в руки як символ нашої віри і молитви. Запаліть їх і помолимось, щоб Господь благословив сьогоднішній наш намір освятити свічку.